Всім дай Боже, молодіж.
Дай Боже, кавалерочка.
Зустрівся то вас з Лільком, Лілько зараз буде робити махінацію одну. Що там будеш робити зараз? А, ну кажи кавалерці.
О, купив собі машину, що ти на базарі?
Яку?
Гольфа!
Яку?
Є, є ти? Що буде?
І що, пацани зараз будуть забирали?
Так, так, та ну зараз, знаєш, вам бити біток, мав пару гривень, так во.
А наш евакуатор? І що?
Що, що, туди до Роми з село на розборочку по запчастях буду продавати, за пару гривень купив Назаре, та треба бабки інвестувати десь, а ліпше пропити чи інвестувати. Давай, давай, брате, давай, назад, назад, назад. Машина потрощу, один день турбодізель.
Та?
А як ти хотів? Назаре, та ще трохи крутим тім життю.
Ти вчиться, бачите, він серйозний інвестор, купляє машину зараз одну.
Ну, що за сотку на базарі сидіти терчатися, купив машину.
Купляє світова машина, молодіж. Зараз ще не показуємо, поки що ще не показуємо. Зараз будемо показувати. Приїжджає машина. Ну що, розпаковуй той скарб. Зараз будемо всі дивили, що там по машині.
За тут що позав'язано.
Діда вічно скуповує всяку.
Ти вчишся, дивися, дід, бачиш, знає, як бабки заробити.
Я чи двігає в тому житті.
Трохи вмазана, а? Вмазана?
Що, що ти кажеш?
Трохи вмазана машина?
Та так о, десь тата поцілувала. То є, за те, що я то не купив би його, то і мило. Я б ще її собі зробив, ще би їздив, тако, знаєш, де, тако, на, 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 до людей на балі, туди сюди.
Кавалерочка, але є тут один мінус, коротше. Тут нема цього, документів на неї. Ну, в неї документи є, але за...
На утилізацію, коротше, вона пішла на утилізацію. Тут запчастина, та що?
закордонні, коротше, документи.
Ти подивися назад її.
Що там ззаду? Ну, трошки ще ззаду покоцана молодіж. Коротше, молодіж, але вона... Чекай, з якої вона країни?
Е, с, е, шви, е, Київ, з, з, з Нідерландів, десь та вон, Голландія, щось таке вон.
З Чехії? Ну, хто приїхав на ній?
Швеція, во, там де годинники роблять, Швеція. Що, де ти ще капот відкриваєш?
Село. Ой, ти зелений.
Та, це полони.
Там треба, о.
Диви, тут все чистенько.
Дивися, один і дев'ять турбодізель, так?
Де там зараз нова машина? Є ще вона антифризі, все. Що ти мене будеш вчити? Перекупа не вчи, хлопець. Віщі, носило, що є.
Калілько перекуп, щоб ви знали.
А, трохи...
А ти що, права рука перекупа?
Купе. Ну.
Я трохи під, підроблею ті Назар, ти знав. Купую, мотлох продаю.
Проте бабки на місці не стоять, а?
А треба в обороті жим були, в обороті.
Так що, кавалерочка, та машина піде на запчасті, на запчасті, але я тобі скажу, Лілько, то є дуже така машина, е, як тобі сказати, ну, тяжко таку машину йти, бо вона купешка, знаєш.
Покупеш.
Гольф п'ятий купешка, молодіж, дивіться, який тут салончик, все,
Так. Але подивись, ну, салон, зад зніми, що ти показуєш, де бити? Зад зніми, десь сидіння, салон, мотор, що можна на тиво?
все можна купити, та?
Так, то що можна купити?
Це було б, дивися, п'ятиступочка, все як має бути.
Та як механіка.
Механіка, бля.
Би діда мав гроші, я би відкупив в тебе.
Що, диви?
Молодіж, я вам скажу, машина йде на утилізацію, але було б вона з українськими документами, ми б її зробили.
Та, ясен пень, я би її зробив, вона вже би давно до ним їздила. А так буду зараз по запчастинах продавав. Вище, потолок, що, можна що купити, то немає ні, ні побитого.
О, все ідеально.
Мотор, мотор, головне, що мотор працює, слухай.
Диви, диви.
Та?
Ні, о, тихо, бо зараз буде рівнів. О, дивись.
Молодіж, тут мотор все ідеально працює. Тільки нема акумулятора просто. А так то воно все їздило, все як має бути. Мотор шептав. Просто було, бачите, недопоняточка, Лілько десь собі нарив якісь людей, де можна купити, та ні?
Ми купували, хто не вміє їсти, ну дистанцію тримай.
І Лілько знайшов вигоду і все купив, та?
А як же, все, сідушки регулюють.
П'ятий гольфік, дивіться, купешка, молодіж, купешка. То не просто п'ятий, то купешка.
О, ти сі все качає, спускає, видиш? О, помалу. Коліса так, якби на заводу.
Спортивну машину. Як то кажуть.
Того, що трохи прилетіло її було. Нормально.
Треба вправо.
Треба ключ.
Або м- можна той морду закинути.
Давай, Лілько, ти силу маєш?
Що, предлагаєш, щоб я зараз такого є в своїх крижі і регну ту машину? Ну, лебедки, та я то не буду ригав, я ще ні від не відбив. Що, та я то що, я зараз як шифрую, я крило вірву. Я крило вірю, я її розберу голими руками, якщо треба. Що, та я її... О, хіба, хіба воно так було будемо тримати? О, де, де, пішло, пішло.
О, дивись, йде як має бути.
Заднє колесо заклинути.
Зараз.
Ззаді піде, помаса, дивись.
Що там німей, то карбюратор машина?
Карбюратор ні, то не карбюратор, то інжекторна машина. І треба вправо.
Він ті пультами регулює. А що ти робиш?
<laughs> Заблоковане колесо.
Що, ко, ко?
Так це по диску, так по диску не бий сильно.
А може воно тут?
Є ключі? О, зараз буде той.
А акумулятора нема.
А коли мама акумулятора нема.
Він її не за...
Нічого, в нього там чепиться. Ну. Німець, і що? Каже, вона хай його.
Файно? Що? Ну та по-любому поділиться з пацанами, ми поможемо продати йому.
Ділиться, ділиться.
Чуєш, дід? О, ти з пацанами по-любому маєш поділитися долю дати.
Так, такий.
Відів, десь купи, не йди туди.
А.
Все, на паркінг і ручник.
Все, машина загружена.
Ну.
На трава не росла під нею. Два роки вже молодіж стоїть тут. Два роки вже стоїть туди. На землі. І ми її забрали.
Бомба, Лілько, я тобі скажу.
Що, що, ти ще сумнівав мені?
Ні.
Ти мені скажи, двічі, ключики є, що?
Та?
А я... Ще другого ключа нема просто, я казав, що... О, знайшли другий ключ?
Та, о, мені Андрійко, Андрійко передав.
Видиш, бо я коли казав, казали, що нема. Що зі скоро дійшло, коли гроші від листов? А що ні?
Так, і куди ми зараз їдемо?
До Роми з село веземо твою машину, я купив е- це, зараз ми її накриємо і буде там стояла.
А?
Ро- Ромка надіжна людина, там лише на парковочці хай стоїть, знаєш. Хоч не розберуть, хоч не розкрадуть.
Ну та.
То на подвір'ю все пустав. Та то зараз гвалт буде, ксьондз заказ не буде говорив, що селільку купив машину ще йду. Ні то треба. Що ти, хлопці?
Ось такі то молодіж справи, Лілько купив собі машину таку. Volkswagen Golf п'ять, купе, купе.
Куп. Я не купую то, що всі, я купую завжди е, ексклюзивну машину.
Ексклюзив.
Один день дізеляка, економна машина, коробка.
Молодіж, ви зараз будете питали, чи ми її не продаємо, ми вам все скажемо, чи Лілько буде продавав, чи не буде продавав, яким чином буде її продавав. Одним словом, цей.
Так, так. Що вам ще скажемо? Я слідку.
Слідкуйте за новинами.
Так.
Так воно, так і воно буде. О. Колега евакуаторщик.